Я розпочну традиційно із Харківщини. Ну так уже склалося за останні тижні, що до цього напрямку А і багато уваги, Б сьогодні буде не так багато уваги, але радше такі певні акценти, які тут варто зробити. Отже, у нас ситуація на Харківщині вже більш-менш стабілізована, так, доволі таки потужно, назвімо це так. Справді, по Вовчанську відбулися певні зміни із покращенням тактичних становищ наших військ. Особливих змін по лінії бойового зіткнення зараз немає. Дуже активно працює, працюють засоби вогневого ураження з обох сторін. Тобто, з нашого боку, це артилерія і ракетна, і ствольна. З російського це працюють їхні так само ракети, іскандери працюють справно, при тому, що в них доволі хороші, не, не доволі, а дуже хороші засоби аеророзвідки, зібрані як на цьому, так і на багатьох інших напрямках. Ну, ви бачили неодноразово, як в глибокі наші тили, зокрема на Харківщині, російські розвідувальні дрони залітають, відповідно, по наводці. Далі все це відпрацьовується іскандерами. Величезна кількість кабів, дуже, дуже, дуже потрібні еф шістнадцять для того, щоб з ними боротися, з носіями, власне, цих кабів. Що ще по Харківщині варто сказати, що наші артилеристи та ракетники зі свого боку справді працюють теж гарно і справно. Щодня фактично, що з'являються ось ці новини по тому, що щось вражається на території Російської Федерації. Ну і я сподіваюся, що ці новини будуть тільки множитися в такої такій геометричній прогресії, з огляду на те, що ну справді все більше і більше так званих подаруночків від наших західних партнерів ми здобуваємо. Зокрема, от учора на городах, скажімо так, в полях, полях, не на городах, полях Білгородщини було виявлено ось такий хвостовик від ракети з ер ес зет ве «Хаймарс». Як припускають осінтери, нібито це касетний джі ем ел ер ес, касетна, касетний боєприпас до Хаймарса. джі ем ел ер ес – це ось те попереднє покоління перед Атакамсом, Атакамси далекобійні, джі ем ел ер ес – це звичайні такі, ну, як реактивні е, снаряди до Хаймарса, базові. Так ось, це касетний джі ем ел ер ес дальністю до шістдесяти кілометрів максимум, е, ракета ем тридцять із чотирма стами чотирма суббоєприпасами. Е, тобто в ній є чотириста чотири боєприпаси. Раніше от були одразу питання, коли навіть вражалися комплекси ес триста, ес чотириста на Білгородщині, там були такі помітні суббоєприпасні частини, тобто були питання з приводу того, невже це зе ес у використовують касетні е, боєприпаси. Е, адже раніше було відомо про те, що касетними у нас в нашому розпорядженні є ну, Атакамса з великою кількістю касетних бойових частин, але Атакамса, як відомо, заборонено використовувати по Білгородщині, тож з'явилася відповідь на запитання, а що ж це могли бути за касетники. ем тридцять із чотириста чотирма суббоєприпасами на борту, так би мовити. Це дуже і дуже погані новини для ворожої П П О. Крім цього, до речі, я зустрічав вчора а, такі пости російських воєнкорів, які скаржаться, що їхній Мілтек, тобто оборонний промисловий комплекс, а, дуже неправильному напрямку почав свого часу розвивати виробництво зенітних ракетних комплексів. Дивно, правда, що вони тільки зараз це здогадалися. Що, мовляв, ці всі З Р К, С чотириста, зокрема, там С п'ятсот в них є, вони, вони принаймні заявляють про це, що вони розроблялися проти ракет великого радіусу дії, тобто, щоб перехоплювати міжконтинентальні балістичні ракети і тому подібне, величезні ракети. А от, мовляв, проти маленьких дронів, проти балістичних ракет такого тактичного радіусу, ну, типу Атакамси або ось такі реактивні системи залпового вогню «Хаймарс», вони абсолютно безсилі, абсолютно. І це вже до цього допетрили їхні російські воєнкори, які почали про це писати, про велику і могучу російську систему С чотириста, яка просто на раз-два. Проти низьколітаючих крилатих ракет вони безсилі, як Storm Shadow, Scalp G, ну і тому подібне. Тому я сподіваюся, що з надходженням все більшої і більшої кількості західних подаруночків, так би мовити, цукерків, яких називає Мадяр, буде ще активніше відпрацьовуватися ворожа П П О та інші важливі засоби і радіоелектронної боротьби, і радіоелектронної розвідки. Ну і звісно, що в якійсь мірі не найперше, але в десь на, на шляху, скажімо так, дорівнює між зенітними ракетними комплексами, це пускові, наприклад, до С триста, які працюють в режимі земля-земля. Це дуже важливо, тому що це тероризує Харків. Ось такі у нас справи по Харківщині. Гарно працює контрбатарейка у нас на цьому напрямку, але навіть попри те, що ми маємо зараз такі хороші позитивні новини, в тому ж таки Вовчанську, і на напрямку Липців, і збільшення боєкомплекту загалом до хаймарсів, які не дають спокійно дихати росіянам на жодній з ділянок фронту. Знаєте, я хочу закликати все ж таки не розслаблятися. Ситуація залишається вкрай складною. І те, що я озвучив з самого початку, половина штурмів, які відбуваються з боку противника на Покровському напрямку, це, власне, сигналізує про те, що ситуація на фронті складна. І я геть не розумію навіть інколи, як на певних ділянках досі наші війська тримають противника. Не розумію цього. Це, ну, просто видатні, це фантастичні якісь дії, які відбуваються, про які ми далі поговоримо. Ну, але, власне, так, по-хорошому, по Харківщині контрбатарейка працює справно.